Ще ж не так давно ми знайомили вас з усією лінійкою нового гравця на ринку смартфонів. Це смартфони Neffos від TP-LINK. Не знаю, чи там встигли ви все про них запам'ятати, але готуйтесь уже й до чергового знайомства. В ряду Neffosів уже з'явилось свіже поповнення. Оглядаючи всю лінійку C5, ми вам тоді представили Y5L як найменшенького, найдоступнішого і найбюджетнішого. Одначе, як виявилось, то була далеко не межа. І ось вам тому підтвердження: ще бюджетніший Neffos, який з одного боку можна вважати продовжувачем тієї лінійки C5. Одначе назву виробник трішечки модифікував на Y5L. Y, ну так треба розуміти, від англійського young – молодий. І саме так на ринку часом позначають моделі, чітко орієнтовані на молодь. Як зайве тому підтвердження, до класичної чорно-білої пари кольорів корпусу додався іще один – моднявий радикально жовтий. Хоча нам більше сподобалось, як цей колір називає сам виробник – сонячно-жовтий. Ну і, звичайно, саме такий варіант ми взяли на це наше знайомство. І отут давайте почнемо, напевне, з побоювань. Зрештою, ну не проблема ж переробити бюджетника на ще дешевшу модель, вірно? Міняєш там якісь технічні складові на слабші, дешевші чи просто на морально застарілі і вуаля. Але тут виявилось, що з таким набором технічних характеристик ми з вами вже добре знайомі. Вони тут, по суті, точно такі ж, як і у прародителя C5L. Той же процесор Qualcomm Snapdragon 210, той же гіг оперативки, ті ж 8 ГБ флеш-пам'яті, з яких, як відомо, чимало віддається операційній системі. Одначе понад 4,5 гектари тут завжди до ваших послуг. Та екран точно такий же, тієнівський, 4,5 дюймів діагоналі, роздільністю 854 на 480 точок. Від себе додамо, нормальної яскравості на неї вам скаржитись буде гріх. При цьому апарат вийшов компактнішим, буквально по кілька міліметрів він менший за всіма трьома вимірами довжини, ширини, товщини та навіть відчутно легший. Зізнаюсь, що розпакувавши, я спершу подумав, що то він без батареї і ще довго шукав її у коробці. Смартфон такий же двосімний, як і усі старші Neffos C5 розливу. Різницю ми побачили тільки в камері, основна тут на 5 мегапікселів, що більш звично для молодіжного бюджетника. А от фронталка вже точно така ж, на 2 мегапікселі. Тож без селфі не залишитися, це для молоді, ну самі розумієте, чи не найважливіша вимога до телефона. І ще сучасна молодь ніяк не може без інтернету. І отут заспокоїмо, 3G мережі апарат підтримує. Немає тут лише підтримки 4G мереж, що ну, для наших широт не така прям і втрата. Коли вони там у нас запустяться іще, є підозри, що нинішня молодь давно уже покине свій юнацький вік. І ще з приємного, на борту прямо з коробки Android останнього покоління 6.0.1 Marshmallow. Отут відразу скажемо, здивували, адже на версії операційки виробники на бюджетниках, м'яко кажучи, не розганяються. Хоча, зрештою, ну от якщо на технічному начинні не економили, то навіщо занижувати версію Android? Ідемо далі, така ж батарея, хоча стоп.
Навіть трішечки ємніша на 2020 мАч. А там, дивись, комусь ота додаткова двадцятка дозволить довше побути на зв'язку чи не відриватись від активного життя. Знаєте ж таку ситуацію? Ех, мені б ще хоч парочку хвилин, ну то нате. І наприкінці про основну відмінність. Для багатьох реально принципову. Такий апарат, само собою, ще дешевший за C5L. І для цього він, скажімо так, прямо і з'явився. Ну а це зекономити кілька сот гривень, абсолютно, вважай, не пострадавши в технічному плані, в цій категорії бюджетників, ну це, погодьтесь, більш ніж просто аргумент для покупця.